Григорович Шевченко. І досі сниться під горою, і досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід. Коло хатиночки і баба, хороша та й кучерява, своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печаль тії вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. І крізь верби сонечко сіяє, і тихо отгасне, день погас, все почило, сивий хату й собі пішов опочувати.